Спокійно, без суперечок і конструктивно. Так пройшла сесія Заборольської сільської ради. Депутати наполегливо працювали і розбиралися у кожному питанні окремо. Напевно, журналісти телеканалу «Сфера» таки вплинули на роботу сільських обранців, адже за одну сесію депутати розглянули більше вісімдесяти питань. Серед них і перевиконання бюджету в тридцять дві тисячі гривень.
Перевиконання спрямовується на субвенцію е, в школу Заборольську і на е, субвенцію для зміцнення матеріально-технічної бази в казначейство.
Підтримали депутати і рішення бюджетної комісії. Мова йде про зниження ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а саме для підприємців, які займаються птахівництвом та тваринництвом. Проте, перейшовши до розгляду земельних питань, депутати не підтримали ряд проєктів про надання земельної ділянки учасникам АТО, мотивуючи це тим, що в Заборолі немає земельних ділянок, а там, де навіть і залишилося, вони непридатні для будівництва.
А саме основне, то, що да, архітектура відмовила їм, бо то, що там кладовище, архітектура відмовила їм в тому, що зона там триста метрів. І все, не погодив архітектор. Так. Ну, в принципі, можна буде вернутися до цього питання, чого вони одним, але там вже діючі дачі, розумієте? А це, виходить, як нові відведені будуть. Ті, що вже старі, що там міняли цільове призначення під хати, то це діючі колишні дачі. А це, виходить, нові треба робити, розумієте? Нові дачі робити. І архітектор не погодив.
Нагадаємо, на попередніх засіданнях журналістів телеканалу «Сфера» не дуже були раді бачити депутата Заборольської сільської ради. Зокрема, нашу знімальну групу звинувачували у замовленості.
Телебачення приїхало, тепер я зрозуміла, що приїхало телебачення, то я теж хочу дати інтерв'ю, як е, давала інтерв'ю ті, які, можливо, вас замовили.
Загалом на сесії Заборольської сільської ради з двадцяти шести депутатів були присутні двадцять чотири. Двоє попередили, що їх не буде з поважних причин, на відміну від попереднього засідання, на якому не було більше половини сільських обранців. Ось як журналісти дисциплінують роботу депутатів. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.